Такого в мене ще не було. Отже, масштаби трагедії ви бачили в попередньому відео. Стільки гарячого воску я ще ніколи не розливала. Вирішила якось це відчистити ганчіркою, не вдалося. Далі подумала, я це все можу здерти. Ну, так собі пішла робота, як бачите, воно не дуже хотіло здиратися. Все, що могла, я зібрала з поверхні. Ось, і наступним етапом я вирішила гарячою водою полити. Під дією температури трошки віск розтопився, і я гадала, що я це все швидесенько витру, але насправді я тільки просто це порозмащувала ще по більшій площі на поверхні. Не знала я взагалі, що з цим робити, не стикалася ще з такими ситуаціями. <clears throat> Це був якийсь капець. Далі я вирішила здерти з іншої поверхні потьоки. Ну, це трошки краще йшов мені процес, так, там не було багато воску, але в мене матова поверхня меблів, і в ці щілини так позатікав віск, що це жах. Ну, після четвертого разу маніпуляцій з водою мені вдалося все-таки поверхню відмити ганчіркою, як бачите, ніби чистота. Далі наступний етап. Я згадала, що в мене шпательок є, і спробувала ним. І ого, це виявився найкращий мій спосіб. Чому я до цього раніше не додумалась? Скажіть мені, будь ласка. Шпательок справився ідеально з усім. Далі ганчіркою ще все відмила.